Які підстави для звільнення військовослужбовців під час воєнного стану? Зокрема, я так розумію, мова йдеться про те, коли вже військовослужбовець він призваний під час воєнного стану, він призваний або під час мобілізації фактично, і, зокрема, запитують, які є підстави відповідно до законодавства для того, щоб мати такі причини для звільнення. Отож, якщо говорити про законодавство, то воно містить в собі на сьогоднішній день вичерпний перелік підстав для того, щоб бути звільненим з військової служби під час воєнного стану. І, зокрема, передбачено, що військовослужбовці, які проходять військову службу за призовом під час мобілізації на особливий період, військову службу за призовом з числа осіб, які є резервістами в особливий період, і такі особи вони можуть бути звільнені від військової служби під час дії воєнного стану завдяки, скажімо так, навіть не завдяки, а на підставі таких причин. І, зокрема, перша підстава – це вік, тобто за віком можуть бути звільнені військовослужбовці, коли вони досягають граничного терміну перебування на військовій службі. Зокрема, як ми знаємо, що на сьогоднішній день чоловіки від 18 до 60 років вони можуть перебувати на військовій службі. Друга причина і друга підстава – це за станом здоров'я, тобто якщо ви за станом здоров'я не можете нести військову службу, то на підставі висновку військово-лікарської комісії ви можете бути звільненими від військової служби під час дії воєнного стану. Третя причина – це у зв'язку з набранням сили законної сили висновку і вироку суду про те, що таку особу, яка здійснює військову службу, її притягнуто до кримінальної відповідальності, і відповідно у зв'язку з цим вас можуть звільнити і повинні, в принципі, звільнити з військової служби. І четверта причина – це сімейні обставини. І, зокрема, саме тут є такий більш розширений перелік цих сімейних обставин. Зокрема, прописано в законодавстві, що це можуть бути сімейні або інші поважні причини, які, якби так, стали причиною для того, щоб військовослужбовець він отримав звільнення від військової служби, але в цьому випадку і на цій підставі також передбачено в законодавстві, якщо, скажімо так, військовослужбовець не виявив бажання продовжувати військову службу добровільно. Тобто, якщо у вас наступні підстави, які я буду перераховувати, вони присутні, але ви як військовослужбовець вирішили продовжувати свою військову службу під час дії воєнного стану, тобто ви маєте таке право. Отож, до сімейних обставин та інших причин належать такі. Перше – це виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років. Друге – це у зв'язку з вихованням дитини, яка хвора на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, тяжкі хвороби, які передбачені певним переліком. І тому Такий військовослужбовець, такі люди, вони можуть так само, спираючись на ці обставини, клопотати перед своїм керівництвом про те, щоб їх звільнили з військової служби. Ще одна така причина – це у зв'язку з необхідністю здійснення постійного догляду за хворою дружиною або чоловіком, за дитиною хворою, а також батьками або своїми, або батьками дружини. Тому так само говоримо про те, що в цьому випадку потрібно висновок лікарської медичної комісії про те, що дійсно ця людина, до якої, скажімо так, військовослужбовець повинен повернутися для того, щоб здійснювати цей постійний догляд, щоб лікарська комісія вона підтвердила цей діагноз і, відповідно, вказала, що цій людині дійсно потрібний постійний догляд. Наступна ще одна причина з причин, яка підпадає під такі сімейні або інші обставини, які можуть бути підставою для звільнення з військової служби під час дії воєнного стану, є те, що військовослужбовець він якби повинен здійснювати догляд якби за дружиною або чоловіком з інвалідністю, або одного із своїх батьків, або батьків дружини з числа осіб з інвалідністю першої або другої групи. Тобто, якщо у вас, як військовослужбовця, є дружина з інвалідністю, не вказано в законодавстві чітко, що це має бути перша, друга або третя група, тобто всі групи підпадають, або батько ваші, батько і мати, або батьки дружини, вони мають групу інвалідності першу або другу, то в зв'язку з такою наявністю ви, як військовослужбовець, маєте право на звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. Ще однією з причин це є необхідність здійснення опіки над особою з інвалідністю або з інвалідністю першої групи. Це також така причина, яка якби вважається або сімейною обставиною, або іншою причиною, яка дає можливість бути звільненим від військової служби. Також постійний догляд за особою з інвалідністю першої групи, а також ще одна з причин – це якби необхідність догляду за особою з інвалідністю другої групи або з особою, яка за висновком лікарсько-медичної комісії вона вказана як така, що потребує постійного догляду. Тобто, якщо є такі висновки, така особа, і ви як військовослужбовець, скажімо так, тільки ви можете здійснювати такий догляд, бо, в принципі, в законодавстві там чітко передбачено, що у разі наявності тієї обставини, що відсутні інші особи, які можуть здійснювати такий постійний догляд за такою людиною. Тому тільки в цьому випадку ви можете опиратись на цю підставу як підставу для звільнення з військової служби. Ще одна з причин, це яка стосується більше жінок, оскільки вона передбачена в законодавстві, це військовослужбовці, жінки, вони можуть клопотати про своє звільнення з військової служби у зв'язку з вагітністю, а також військовослужбовці жінки, які перебувають у відпустці по догляду за дитиною до досягнення нею трирічного віку. А також якщо дитина потребує домашнього догляду, то відповідно, скажімо так, ця відпустка вона може бути продовжена до досягнення дитиною 6-річного віку, тому відповідно жінки такі також мають право на звільнення від військової служби. І передостанні, скажімо, такі причини, які належать до категорії сімейних обставин або інших причин, це якщо один із подружжя, обоє, які вони несуть військову службу, вони мають дітей віком до 18 років. Тобто, якщо є сім'я двох військовослужбовців, в них є дитина віком до 18 років, то один із подружжя має право отримати звільнення з військової служби. І остання причина така, це стосується військовослужбовців, які самостійно виховують дитину або дітей віком до 18 років. В принципі, це такий весь, як я вже сказав, широкий перелік причин і підстав, які є для звільнення з військової служби під час дії воєнного стану. І, зокрема, три перших вони чітко вказані в законі, якби окрема категорія, і четверта окрема категорія – це сімейні і інші обставини, які, як я говорив вже раніше, вони є досить такі широкими і вичерпними, які вказані в законі. Наскільки я знаю, що також приймалися зміни до законодавства, тому можливо говорити про те, що в найближчим часом, в такий тиждень, другий, ми зможемо до цього кола цих причин додати ще якісь інші, які будуть передбачені законодавством.